Мені якби хтось збоку підказував: не дивися на колегів. Брати, ви зі мною? Компанія має вплив чи не має? Я питаю вас, має компанія вплив? Не будьте матрьошками. Ой, так всі ходять, і я так, а я не хочу. Всі так роблять, а я не хочу. Будьте принциповими людьми. Не мавпуйте одне одного. Всі курять, я буду курив, здрасте. А це має вплив. Написано, що погана компанія впливає, правда? Зачем? Зачем? Мода така пішла. Найкраща мода — ходити в Бозі. Коли ти знаєш, що ти Божа посудинка, а не мавпуєш інших, щоби виглядати. Тому я говорю вам, вже 8, може 10 років мені якби хтось підказував збоку. Я тепер розумію, що це були Божі, не дивись на інших. І донині я не дивлюся. Біблія мене вчить дивитися на починателя і звершителя віри. Ви мене чуєте? Ось взірець наш з вами.